Це всі речі, які мені, ну, подарували, можна так сказати, подарували. О, німці подарували. Ось такі речі вони якби викидують, не можна сказати, що викидують, вони дарять. Пишуть zu verschenken. Тобто без, безкоштовно можна забирати все. Оце е, я, <laughs> я не знаю, як воно все називається. О, оце така дробілка, мабуть, блендер чи що, що, чи міксер, чи блендер, не знаю, дробілка, коротше. Е, <clears throat> Далі це е, хлібопічка така, хлібопіджарка. Отак от. О, оця. От. Тут, ну, трішечки там от, пластинка, вона над- надбита, і вони вже її виставили zu verschenken. О, а тут, е, мабуть, трішечки ножі треба підточити. І вже вони не, не будуть заморачуватися цим, що точити там ті ножі. От, вони подарували, мені подарували. <laughs> Так, далі. А це я вже зовсім не знаю, як е, це борщеварка. Борщеварка така. От, ну, я- борща я не варив, а це мі- мівіну таку от е, запарив і з- під- зварив. Вона, вона от, е, в- warm, це е, е, воно підігріває, а cook це воно варить. Ну, все, супи, борщі, все що завгодно. І це така от маленька, от мені потрібна була ця маленька така, е, это, е, там кот- котлетку якусь під, піджарити, там, не знаю, що, щось ще там, яєчню там, о, я частенько яєчню. Це працює о, дуже добре. І оце для чаю. О, зараз я перейду сюди. О, тіфаль. Бачите? Тіфаль. А, Там у мене, у мене ще є і хлібопічка, я можу, можу і хліб пекти навіть. Це тільки треба навч- навчитися. О, отак от. Ну, отак от я на, на дачі і жи- живу. Е, а що я хотів сказати, що тут у мене, от я не включаю, щоб ви бачили, на сніжинки, не включаю. Це в мене як холодильник, бачите? Там сир, риба, е, пельмені у мене там йогурт, молоко, творог, масло. Все це є. А щоб ви ще бачили, да?
Так, я покажу температуру. От бачите, оце тринадцять і чотири. О, тринадцять і чотири. А була одинадцять, коли я тільки прийшов сюди, я зараз вже трішки нагрів там, варив, там, туди-сюди. Ну і отак, отака моя дачка. О, е, Господар дуже хороший. О, він поважає мене. Ну, я ж, бачите, ну, трошечки беру електроенергії, там все. О, я все підігріваю, там варю, що- <coughs> але <coughs> у нього більше за все це м, е, опалення. Він багато платить за опалення. О. <coughs> І отут можна провітрити, якщо захочеш влітку. Постійно у мене воно відкрите, іноді забуваю закрити і, і йду. Оди- одного разу е, сусідка німкеня навпроти. А, це ліжка таке у мене. Німкеня, вона побачила і позвонила в поліцію. Поліція приїхала, а я двері не закриваю. О, у мене постійно двері відкриті, отак от. О, і вони зайшли і тихенечко собі закрили віконце, щоб бабуля не переживала. Ну і все, отак от. Так, можна жити, не тужити. Я один тут. Хотів е, був е, когось з України. Е, Ну, сюди, щоб, бо по площі можна і двох поселити. О, але е, чомусь не поселяли, і я о- одного чоловіка, ну, такий вже в возрасті, віковий, йому вісімдесят, там за вісімдесят ще. Ну, хотів, щоб він тут зі мною. Любив в- велосипед, любив там. Але він щось таке придумав, там пішов до свого родича, племінника, там вони посварилися туди-сюди. В общем, все так от. Я так поняв, що, е, зрозумів, що краще з- з- там подружитися в Німеччині з якимось там турком та а- арабом. <laughs> До речі, і турки, і араби я уживаюся, і з українцями чогось не уживаюсь. Ну, вибачайте, вибачайте, українці, але ви щось завжди, коли приходите, е, то е, якісь свої там слов'я, о, Це. А кожна людина должна сама вирішувати, і не треба, я ніколи нікому не говорю, що, що робити. Мені подобається, як в Фейсбуці говорять: "Не говори мені, що робити, і я не скажу тобі, куди тобі піти". Отак от. <laughs> Ну, до побачення.